Я вперше беру на себе відповідальність заявити рішучий протест від себе особисто і від всієї Дрогобицької громади проти тої брехні і того зла, яке сьогодні загрожує добру всьому світу. Ця брехня, яка лється зі всіх екранів і яка просто принижує мій народ, українців, вона просто переступила всі межі. Дуже важко говорити, коли виявляється, на третьому році війни ми дізнаємося, що ж саме ми розпочали війну. Що ж саме ми, український народ, напали на велику Росію і знищуємо їх і вбиваємо їхніх дітей, жінок. Саме наші воїни, виявляється, не захищають свою батьківщину і не віддають останнє своє життя за своїх народ, а він знищує інших. Ця брехня стає вже неможливою. І сьогодні, коли здійснюється пророцтво Біблії, в якому говориться: двоє царів, серця яких повернуті до зла, сидітимуть за одним столом і брехатимуть одне одному, але марно. Їхня брехня та хтиві плани не здійсняться ніколи. Бо Господь вже призначив час, коли їм прийде кінець. І цей кінець їм прийде. І цей кінець вже почався на нашій українській землі. І саме сьогодні, як ніколи, ми, українці, тут повинні направити наші мечі не один проти одного, а направити проти нашого спільного ворога. І тільки нам, і більше нікому буде світитися світло, яке запалає уже в переможній Україні. У нас є сьогодні президент Володимир Зеленський, який захищає наші національні інтереси і стоїть на сторожі всіх інтересів Європи, світу і всього добра, яке ми сьогодні разом з вами захищаємо і стоїмо щитом проти того спільного ворога. І я хочу сказати, щоб Сили добра всього світу об'єдналися. І немає значення, чи то в Європі, чи то в Америці, на будь-якому континенті ми повинні бути разом і протистояти проти того всесвітнього зла, яке сьогодні нависло над всією планетою. Я звертаюся до українців, адже згадаймо нашого папу, посліднього папу, який приїжджав в Україні і, знаючи місію українців, сказав одне єдине слово. І це слово «не бійся». І ми не повинні боятися. Ми повинні все зробити для того, щоб перемогти. Тому що Україна незламна. Тому що Бог створив землю, і добро ніколи на цій землі не було переможеним. Ми переможемо, і перемога буде за нами. Слава Україні!